Ірина ШУРХНО доєднується до ефіру. Це начальниця відділу організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення в кримінальних провадженнях. Ну і загалом пані Ірина є керівницею відділу протидії домашнього насильства Офісу Генпрокурора. Вітання вам, пані Ірино, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, давайте спочатку про те, якою є статистика в Україні сьогодні стосовно домашнього насильства і, власне, протидії домашньому насильству.
На сьогодні кількість зафіксованих випадків домашнього насильства у порівнянні з минулим роком зросла на 80%. Зареєстровано 8125 кримінальних правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. Постраждалих від цього явища більше 5 тисяч осіб. В переважній більшості це жінки та діти. На жаль, домашнє насильство – це таке явище, яке в період війни може суттєво загострюватися, але і при цьому залишатися невидимим. Однією із перепон є те, що сама постраждала особа нівелює цю проблему, вважає, що це зараз не на часі, в державі і так багато проблем, і не до домашнього насильства, не до боротьби з ним, і в зв'язку з цим не звертається за допомогою до правоохоронних органів. Більшість також обтяжені вирішенням своїх особистих проблем, як то безпека, діти, забезпечення житлом, нове місце проживання, нове оточення тощо. Більшість також вважає, що домашнє насильство – це суто сімейна проблема, і вона не має виходити за межі сім'ї. Особливо бояться звертатися ті постраждалі особи, які продовжують проживати з кривдником. Але з цим не потрібно миритися, це явище не потрібно замовчувати. Не треба боятися говорити про це. І саме збільшення кількості звернень постраждалих осіб, про що свідчать цифри, говорить про те, що люди почали довіряти правоохоронним органам, побачивши те, що держава здійснює захист і допомогу надає постраждалим особам, і не бояться, не тримають цю проблематику в сім'ї.
Зараз важливе повідомлення. Оголошено повітряну тривогу на Сумщині. Також червоними залишаються Харківська та Дніпропетровська області. Якщо ви бачите це повідомлення або чуєте сигнали повітряної тривоги, будь ласка, спускайтеся до об'єктів укриття. Пані Ірино, я ще хотів поточнити. Домашнє насилля, коли ми про це говоримо, це означає, що жертвами можуть ставати не лише дружина, а й чоловік. В принципі, от щодо статистики, звернень побільшало, але який характер цих звернень?
Що стосується суб'єктного складу, то більшість звернень надходить від жінок і постраждало більшість жінок. Якщо говорити в цифрах, то це 4185 жінок звернулися і звернулося 713 чоловіків. В більшості це звернення саме про домашнє насильство. Тут важливо розуміння, що є домашнім насильством. Це і фізичне насильство, і психологічне насильство, і економічне насильство.
Відповідальність – це дуже важливо, тому що часто постраждала сторона або не має доказів, або відбувається дуже довготривала судова тяганина, тому що це так, або знімати на відео, часто це також не є доказом, записувати на телефон ці розмови, погрози і так далі. Яка відповідальність сьогодні і дійсно скільки людей вже понесло відповідальність за домашнє насильство?
Дійсно важливим є розуміння, що є домашнім насильством, за це і відповідальність різна передбачена. Це не лише фізичне, психологічне, економічне, сексуальне насильство. За вчинення домашнього насильства передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Якщо вчиняється фізичне насильство, психологічне чи економічне, яке не потягло наслідків тяжких, не потягло шкоди, не завдало шкоди здоров'ю постраждалої особи, то за це передбачена адміністративна відповідальність. В разі ж, якщо вчиняється фізичне, психологічне насильство, економічне систематично, тобто 3 і більше разів, чи то сексуальне насильство, то за це передбачена вже кримінальна відповідальність. І покарання кривднику передбачено законодавством у виді громадських робіт, пробаційного нагляду, обмеження волі чи позбавлення волі на строк до 2 років. Окрім того, якщо вчиняється близькими родичами, чи членами сім'ї, чи колишнім подружжям, чи колишніми співмешканцями кримінальні правопорушення, чи то фізичне насильство, завдання тілесних ушкоджень будь-якого ступеню тяжкості, чи то сексуальне насильство і немає характеру систематичності, то такі кримінальні правопорушення також відносяться до пов'язаних з домашнім насильством. І тут уже покарання передбачені різні, починаючи від штрафу до позбавлення волі на певний строк. І крім того, до кривдників, які вчинили кримінальні правопорушення, пов'язані з домашнім насильством, може також бути застосовані обмежувальні заходи, як то заборона наближатися кривднику на встановлену відстань до постраждалої особи, заборона перебувати в місці спільного проживання з постраждалою особою, а також обов'язок пройти програму для кривдників, оскільки це є одним із важливих інструментів запобігання повторення вчинення домашнього насильства, оскільки сприяє саме подоланню агресивної поведінки у кривдника. Кривдник розуміє, що він вчинив, що є домашнім насильством, і більше не вчиняє такі кримінальні правопорушення.
Пані Ірино, ви зауважили, що почали наші громадяни частіше звертатися саме до правоохоронних органів, і це демонструє довіру до правоохоронних органів і якби перспективу вирішення так цих питань для конкретної родини. А куди ще можна звертатися? І, можливо, існують якісь гарячі телефонні лінії ще до звернення до правоохоронців?
Так, дійсно, наразі в державі функціонує дуже багато спеціалізованих служб підтримки, як державних, так і комунальних, так і надають допомогу громадські організації. Саме звернувшись за цією допомогою за телефонами 1547, це урядова гаряча лінія запобігання домашньому насильству, 116 123 – це національна гаряча лінія запобігання домашньому насильству, протидії торгівлі людьми та гендерній дискримінації, 116 111 – це національна гаряча лінія для дітей та молоді. Саме зателефонувавши на ці телефони, отримають фахову консультацію, де яка допомога може надатися, чи то медична, чи то соціальна, чи то правнича допомога. І хто саме може надати, в тому числі і можна отримати тимчасовий прихисток, чи то в кризовій кімнаті, чи в шелтері, чи в центрі. Хочу також наголосити, що Генеральним прокурором визначено пріоритетним напрямком запобігання та протидії домашньому насильству, і ми змінюємо підходи в роботі на потерпілі орієнтовні. Це як недопущення повторної травматизації постраждалої особи під час кримінального провадження, мінімізація слідчих дій, також забезпечення конфіденційності як про сам факт домашнього насильства, так і конфіденційності інформації про постраждалу особу, а також про місце її перебування. У правоохоронців багато інструментів для притягнення кривдників до відповідальності та надання допомоги. І ми саме налаштовуємо слідчих дізнавачів і прокурорів на посилення взаємодії з цими спеціалізованими службами підтримки для перенаправлення постраждалої особи, щоб вона могла отримати комплексну допомогу.
Якщо про практичні поради трохи, як би ви могли описати алгоритм дій людини, яка потрапила під тиск, під це домашнє насильство, що потрібно робити?
Наголошую на тому, що домашнє насильство не має замовчувати. Звертаюся до всіх глядачів, які зараз нас дивляться, хто стає свідком домашнього насильства чи, не дай Боже, потерпає від такого явища, не боятися говорити про це і звертатися. Перш за все, якщо ви потерпаєте від домашнього насильства, то за можливості потрібно убезпечити перш за все себе та своїх дітей. Звернутися на телефон, який я вже назвала, на телефони урядових гарячих ліній. Звернутися також, зателефонувати до поліції, повідомивши про те, чи то під час вчинення домашнього насильства, якщо є така можливість, чи безпосередньо після того, як убезпечили себе, повідомити про вчинення саме домашнього насильства, адже коли прибуває за викликом працівники поліції, вони можуть скласти терміновий заборонний припис про заборону кривднику перебувати в місці спільного проживання, наближатися на певну відстань, чи то пройти програму для кривдника, і це убезпечить постраждалу особу. Крім того, якщо завдано шкоди, якщо вчинене фізичне чи, не дай Боже, сексуальне насильство, в залежності від стану здоров'я, викликати також медичну допомогу. В разі вчинення фізичного насильства, чи сексуального, чи економічного, також дуже раджу не ігнорувати свої права і скористатися правом на безоплатну правничу допомогу, на представлення інтересам адвокатам безоплатної правничої допомоги. Також в разі неоднократного, неодноразового вчинення домашнього насильства, якщо це вчиняється систематично, закликаю саме звертатися з заявами про притягнення кривдників до кримінальної відповідальності. Адже наразі ці справи відносяться до справ приватного обвинувачення і за відсутності заяви постраждалої особи про притягнення кривдника до відповідальності не може бути розпочато кримінальне провадження. Як показує практика, постраждалі особи примиряються з кривдником, пробачають кривдників, але через деякий час цей цикл домашнього насильства повторюється, і кривдник повторно вчиняє домашнє насильство, на жаль, є більш тяжкі наслідки для постраждалих осіб. Тому я закликаю не замовчувати і звертатися за допомогою чи на гарячі лінії, чи до правоохоронних органів, адже кінцевий результат, який ми всі прагнемо, це покращити якість надання допомоги постраждалим особам і, звичайно ж, притягнути кривдників до відповідальності.
Дякуємо.
Пані Ірино, дякуємо вам за ці роз'яснення і за цю насправді важливу і часто непомітну тему, так, для українських родин. Ірина ШУРХНО, керівниця відділу протидії домашньому насильству Офісу Генпрокурора, була з нами на прямому зв'язку.